Ми почали звикати до війни. Втомили нас новинами канали, тіктоки, інстаграми, телеграми, безглуздістю у втраченій весні. Колоти б у серця новокаїн, щоб зняти біль душі від чорних звісток, з надією на внуків і невісток, і тих, до кого прийдем на поклін. На максимум натягнутій струні нести до ванни спати сонних діток і крізь тривоги з чаєм гомоніти, запнувши всі фіранки на вікні. І задрімати там, де дві стіни, не думати про завтра і про вчора, де лиш вузька підлога коридора і шепіт тихий, просто обійми. Ми почали звикати до війни. Volodymyr Kravchuk.